Долучаємо до ефіру Софію Федину, волонтерку, народну депутатку з Європейської солідарності. Пані Софія, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Ну, по-перше, несподіванкою для мене сьогодні було голосування депутатів в першому читанні законопроекту, який забороняє феєрверки і петарди. І, чесно кажучи, в мене було питання, що невже от прямо зараз це важливо? А потім, що називається, мій особистий накал було збито наступним законом, який проголосували, про те, що тепер коригувальники вогню не виходитимуть під заставу. Чого, до речі, було дуже і дуже багато. І якось було незрозуміло, чому люди, які обвинувачуються в державній зраді за 111 статтею або там за іншими статтями, собі спокійнесенько от отримують заставу і собі гуляють, і про дурне, як то кажуть, не журяться. От що там в Раді зараз такого цікавого відбувається, що вас так кидає від феєрверків до коригувальників?
Ну, тут насправді була ще одна цікавезна штука, яка мене особисто повністю вибила із, скажімо так, із точки стабільності. Тому що сьогодні в нас був час займатися феєрверками, у нас був час займатися рецептами, нас намагалися притягнути до додаткової відповідальності військовослужбовців, намагалися садити за не так виписаний рецепт. Але в той же час у депутатів тричі за сьогодні не знайшлося часу і бажання поставити на голосування постанову по Оленівці, звернення до народів світу, до Організації Об'єднаних Націй, до Міжнародного комітету Червоного Хреста, інших організацій щодо того, щоб негайно вислати спеціальну місію до Оленівки, яка має пересвідчитись, в яких умовах перебувають наші військовополонені, полонені медики, полонені цивільні. Не вистачило часу і бажання підняти питання визволення негайного жінок-медиків, жінок-військовослужбовиця. Я нагадаю, що зараз в Оленівці перебуває жінка на 8-му місяці вагітності. Якщо, не дай Бог, дитина народиться саме в тих умовах, яких є, дитину тут же у мами забирають, і невідомо, чи колись вони навіть зможуть зустрітися. Не знайшлося часу підняти питання, що Московську Федерацію треба по всьому світу визнавати країною терористом. І скільки би ми не піднімали це питання в своїх виступах на Погоджувальній раді, ми навіть домоглися голосування в Верховній Раді щодо включення цього питання в порядок денний. А, на жаль, знайшлося тільки 120 голосів слуг. Ну, їм ми направду дякуємо за позицію, але всім решта глибоко начхати. І мене ось, чесно кажучи, в цьому контексті турбує взагалі, на що було хоч щось сьогодні голосувати, якщо немає часу на Оленівку. Я пам'ятаю розчепірку на підтримку пані Зеленської, там сиди як хочеш і так далі, в той час, коли в Оленівці пролунав вибух і наших захисників знищили вагнерівці.
На 24 число, а яке вже не за горами, наступного тижня, нам вже анонсують показовий суд в клітках в зруйнованому Маріупольському драмтеатрі. А багато хто говорить про можливі, скажімо так, нестатутні, жахливі дії стосовно наших військовослужбовців, а Верховна Рада не встигає цим питанням зайнятися. І сьогодні засідання було перервано повітряною тривогою, тепер ми не знаємо, коли наступний раз будемо збиратися. Тому я думаю, що в загальному руслі, на жаль, Верховна Рада йде в напрямку в тому, якому сьогодні там оприлюднено було інтерв'ю пана Зеленського. Не знали, не чули, не бачили, не вірили, а тепер що робити, всі винні, крім нас.
Софія, ви знаєте, мене особисто ще в цій ситуації про Оленівку зачепило, мене особисто дуже зачепило, що ми знаємо, ми бачимо, що фактично там 5 десятків наших бійців спалили, але жалобу ніхто не оголошував. І в мене було внутрішнє реально запитання, як так може бути? Ми знаємо, що це злочин, це масова страта наших бійців, і сьогодні ніхто не оголосив жалобу за ними. Я розумію, що кожного дня на війні гинуть наші бійці, є втрати, ми це розуміємо. Але одна справа, коли ти в бою загинув, а інша справа, коли тебе реально стратили, от просто зачинивши в чотирьох стінах і спаливши заживо. Ну,
Причому ми тут маємо кілька аспектів цього питання. Мені видається, що частково влада хоче замовчати це питання не тому, що, не дай Бог, комусь не зашкодимо, тому що вже практика показала, чим більше ми знаємо імена полонених, тим більша ймовірність у них вижити. Я думаю, що влада замовчує це питання з огляду на те, що відчувається певна їхня вина у тому, що люди опинилися, зокрема, у тому фільтраційному таборі. Ми всі пам'ятаємо, на яких умовах, як відбувалася так звана здача в полон, а точніше евакуація з потенційним подальшим обміном, який не підтвердила жодна сторона і жодна міжнародна організація. Другий момент. Як показують зустрічі з родинами полонених, зокрема полонених медиків, там можна було завчасу евакуювати військовий госпіталь, 555-й військовий госпіталь. Його не було евакуйовано, і ми не розуміємо, чому так відбулося. Ще один момент, що до сих пір частина людей, які є в полоні, не оформлені як полонені. А це означає, що їхні родини не отримують фінансової підтримки. А дуже часто це родини, які тікали з того самого Маріуполя чи суміжних територій, в яких немає нічого за душею, ні будинку, ні речей, і їм фінансова підтримка є шалено потрібна. І також щодо окремих полонених сказано, що потрібні достатні докази, що вони в полоні. А що є достатніми доказами? Невже це є юридичне формулювання достатніх доказів? Ну, тобто питань є дуже і дуже багато, але ми розуміємо, що в складних реаліях найбільш адекватна позиція що влади, що опозиції, що усіх громадян України – це цю тему не спускати ні на хвилину з вершини інформаційного інформаційної хвилі. На жаль, громадяни працюють, рідні зашиваються, але працюють на увесь світ з усіма можливими медіями, а в Україні намагається влада мовчати. І зрештою, ну, я це говорю не просто як якесь звинувачення, як опозиційний політик. Я вимагаю, щоб питання Оленівки і військовополонених нарешті перестали замовчувати.
Але чи почують ці вимоги, якщо, даруйте, про них зараз навіть перестають говорити? Ну, це дійсно такий суттєвий подразник, емоційний подразник, і, знаєте, ховаються, як правило, тоді, коли немає чого сказати. Інша справа, чому немає чого сказати? Чому ці питання...
Ну, я думаю, нам от, я знову ж таки апелюю до сьогодні оприлюдненого інтерв'ю Володимира Зеленського і інтерв'ю Кулеби, яке вчора з'явилося англійською мовою. Там вказано, що вони не могли вірити в те, що війна почнеться, бо їм це казали якимись загальними фразами. Там насміхаються над міжнародними партнерами, які нас попереджали, що копайте траншеї. А знаєте, от я зараз проїхалася по передовій. І так, дійсно, копати траншеї, копати окопи, бліндажі – це є критично важлива справа, елементарно, щоб вижити. Там говориться, що держава би втрачала 7 мільярдів доларів, якби завчасно готувалася до вторгнення. А можливо, якби ми готувалися, і вторгнення би не було. І, перепрошую, 7 мільярдів поділити на кількість загиблих і цивільних, і військових, то отак оцінюється життя людини. Я знову ж таки наголошую, я всі ці речі піднімаю не для підриву єдності чи для когось звинувачення, бо відповідати всі будуть після, дай Боже, перемоги. Але без відповідей на ці запитання, дуже жорсткі і без правдивих відповідей, ми не зможемо вигравати війну і ми не зможемо нормально планувати оборону. І, на жаль, зараз стається так, що кожен, хто піднімає ці критичні питання, не тільки великі політичні, але й питання забезпечення, питання евакуації, питання координації, безпеки наших військовослужбовців і цивільних, всіх оголошують зрадниками, а потім якісь недолюдки, недодепутати постять доноси в СБУ. І ось це мене тривожить, тому що канали роботу в Т2 не відновили, я маю на увазі ситуацію з п'ятим еспресо і прямим. Затикають всюди, де тільки можна рота. Інформацію про ці всі речі, а так само про діяльність Верховної Ради і позицію опозиції ніде не показують. Намагаються всі сторінки заблокувати, звинувачують у якихось ботофермах, хоча на нас ідуть суцільні атаки, блокуючи наші сторінки. І в результаті ми можемо опинитися в державі, яка буде не просто диктатурою, а своєрідним єрмаколендом. Я навіть сьогодні постила, тому що у нас скоро Єрмак буде відповідати за то, хто де як чихнув організовано у нашій країні.
Софія, я хотів би вас ще запитати про ваш законопроект 7614, який ви подали. Він якраз у руслі оголошеної, вірніше не оголошеної, а продовженої мобілізації військового стану.
На ваш погляд, як цей законопроект може, власне, допомогти Збройним силам стати міцнішими? Ми тут багато і з адвокатами, і юристами обговорювали про цю якраз тему, власне, призову, мобілізації, хто має як за що відповідати, як це все має відбуватися. От у вас є абсолютно логічні пропозиції, пов'язані з долученням до Збройних сил тих, кого нібито за станом здоров'я не можуть взяти в бойові підрозділи там безпосередньо, але, наприклад, як інструкторів використовувати, як передавачів досвіду, наприклад, на якихось посадах, які вони можуть займати згідно свого досвіду. Це цілком реальний механізм посилити нашу армію, зважаючи на велику потребу в хороших якісних інструкторах.
Ну, насправді, от ви правильно підмітили про інструкторів, тому що саме інструктори до мене звернулися із цією пропозицією, оскільки є дуже багато людей, які мають шалений досвід, які пройшли гарячі точки в різних країнах світу, і через інвалідність, через певні проблеми зі здоров'ям, вони, виявляється, не можуть бути в армії і не можуть вчити наших бійців, чи, зрештою, навіть вчити цивільних від імені війська, як діяти у тих чи інших ситуаціях. І, по суті, цей законопроєкт є доповненням до ще одного законопроєкту, який було подано групою депутатів різних фракцій, де я є співавтором, що ми продовжуємо віковий ценз і можливість служити в армії, якщо дозволяє здоров'я і проходиться медична перевірка. І в даному випадку це друга частина, що можемо залучати військовослужбовців на цивільні посади, а зрештою є дуже багато цивільних посад і в армії. Тобто ті, хто зараз займає цивільні посади, вони зможуть піти воювати, якщо мають на це бажання, досвід і фізичні можливості. А їхні посади можуть бути зайняті людьми, які фізично, можливо, не зовсім спроможні, але однозначно мають достатньо досвіду, щоби працювати. Насправді також було дуже багато звернень від льотчиків, які і працівників повітряних сил, повітряної оборони, які по своєму віку чи по стану здоров'я не можуть бути 100% бійцями, але їхні можливості для науки, вони є направду безцінними. І те, що зараз от нам розказують, що дуже багато нас вчать іноземні інструктори, але насправді в певній мірі і наші військовослужбовці або наші цивільні, які пройшли бойові дії як добровольці, а до сих пір не оформлені навіть як ветерани, вони можуть набагато більше навчити, поділитися, знаючи реалії конкретної війни. Я особисто вважаю, що оскільки ми не знаємо, наскільки продовжиться воєнний стан, ми не знаємо, скільки буде тягнутися безпосередня війна, але ми точно знаємо, що Московська Федерація і московити як такі, це є наш екзистенційний ворог. І вони будуть намагатися нас вбивати і надалі, як це вони робили століттями. Їхнє завдання – це знищити нас як сутність, як націю, як країну. І ми усі маємо бути навчені, ми усі маємо бути готові бути воїнами і в різних сферах, і в різних обставинах бути готові захищати свою Україну.
Софія, дякую вам неймовірно. Спасибі. Софія Федина була з нами, народна депутатка з "Європейської солідарності", волонтерка. Софія, гарного вам дня. Спасибі.